І світ просвітив, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, святом вас вітаю. Миру, злагоди, добра нашим родинам, нашим сім'ям, нашим хлопцям на фронті, нашим українцям, які виїхали, перебувають в полоні. В ім'я Отця і Сина, свято вас всіх вітаю сердечно. В ім'я Отця і Сина, і Святого, з хрещенням, з Богоявленням Господнім. Хай Господь Бог з окропленням цієї води зцілить нас, наші сім'ї. Хай будемо здорові, духовно, тілесно. Сина і Святого. Хай миру нам на душі, достатку, злагоди, добра. В ім'я святом всіх сердечно вітаю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас. Так, можна колядувати. Да, можна колядувати, колядується, ще є різні. В ім'я Отця і Сина, і Святого. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога й повився. Покропити, покропити. Миру, злагоди, добра вам. І вас так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця. Во ім'я Отця і Сина. Вас вітаю святом злагоди, добра, достатку, миру. Дай Боже до наступного року дочекати здоровими, без війни, без тих лихоліть. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дай Боже до наступного року дочекати в мирі, без війни. Так. Щоб наші хлопці вернулися, щоб там, з полону, з фронту, з вимушеного переселення, безвісті зниклі знайшлися. Слава Україні! Героям слава!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дай Боже, до наступного року дочекати. Без війни, та в мирі, в злагоді, в добробуті. Отця і Сина, і Святого Духа. Так, щоби хлопці з фронту, наші рідні, наші близькі, повернулися. Безвісті зниклі знайшлися, з полону повернулися. Слава Україні! Героям слава! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина. Святом сердечно вас всіх вітаю. Дай Боже, до наступного року дочекати. В злагоді, в мирі, в добрі. Хто знайшов, хто загубився, хай повернеться. Так. Щоби хлопці наші з фронту прийшли живі, здорові, неушкоджені. Хто загубився, знайшлися. Хто поїхав далеко, вернувся. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава! Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Звати мене отець Любомир. Я є капелан 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади. Тобто зараз ми знаходимося на Покровському напрямку, захищаємо місто Покровськ і навколишні села. І так як ми в прифронтовому, можна назвати Павлоград, це прифронтове місто, так, я тимчасово виконую обов'язки настоятеля з дозволу свого командира бригади, тому що, щоб наш українські містяни, наш український народ відсвяткував належно, навіть і в час війни, в час того воєнного лихоліття, різдвяні свята. І сьогодні дійсно так чисельно, тішить око, серце, дійсно, що так чисельно ми сьогодні зібралися на спільну молитву, на освячення хрещенської води йорданської. Тобто, і я радію як священник, тому що вже майже 2 роки я служу в Дніпровському десантну і не завжди випадає послужити. Так. А тут відчуваю себе так в повноті, в духовній повноті. І бачу, що дійсно і переконаний, що павлоградці є патріотами, є українцями і є вельми духовними людьми. І ми сьогодні сотворили спільну молитву, таку святкову, тобто і І тішиться дійсно, що це є от дійсно свято для священника, велике свято.
Сьогодні до котрої будете святити воду, щоб, може, ще хтось під'їде, приїде?
Ну, ще чекаємо, так, ще чекаємо. Боже благослови. Хоч дійсно, на жаль, що тут є одна українська парафія. Ось, але ми боремося? Ми боремося на всіх фронтах, тобто і з ворогом, який іде зовнішнім і з внутрішнім. І ми боремося за інакшість. От ми чуємо, хоч нам завжди казали і впроваджували, фальшували ту історію, що ми є один народ, але зараз йде боротьба, що ми є інакшими. Спитайтеся Руську православну церкву, чи в них є колядки. Немає. Це наша відмінність, це наша ідентичність. Вишиванка, колядка різдвяна. Тобто і я завершується хоч той цикл різдвяних свят, але хочеться дійсно, щоб наша така молитовна різдвяна коляда долинула до кожного воїна, який є в окопах, щоб ми на тій молитві якось спам'ятали за своїх близьких, родичів, сусідів, дійсно, які боронять, захищають нас. І дійсно, от я бажаю, щоб той народжений Господь, і сьогодні Господь, який охрестився, та хай дає силу, дає дієву віру, тобто і оцю любов, щоб ми, можливо, і зараз прийшли з храму, набрали навіть, написали щось от кожному воїну, це буде дуже велика розрада і підняття на такому дусі.
У мене велика родина, хто на праці, ну, майже всі на праці, а я, ну, як берегиня, як матір, своїм дітям посвятила такі от оберіги, щоб оберігали нас, нашу країну. І дуже прикро, що дуже мало в українській церкві, дуже мало наших павлоградських прихожан. Але хотілося б більше бачити.
Всі повинні знати, що сьогодні хрещення Господнє, свято велике. І ми прийшли відсвяткувати з усіма,
Можливо, вашої родини, да, якісь традиції є, що ви кожного року робите на Водохреща?
посвятити водичку. Все. Раніше, коли був трошки здоровіше, <laughs> купалися. Зараз не дозволяє здоров'я трішечки.
Ну, ще таке питання. От раніше 19 січня було Водохреща, чи було для вас якоюсь там проблемою, дилемою перейти?
Ні.
Ну, зовсім не проблема.
Ми дуже задоволені новим.
Ми так, новим календарем нас все влаштовує. Ми живемо в Україні і нам все близьке до серця українське і до душі.
Розкажіть, звідки ви приїхали і що ви продаєте?
Місто Павлоград, дідухи, українська ялинка.
От.
З чого ви їх робите? І де берете матеріали такі?
О, матеріал весь вирощуємо. От, робить в мене жінка.
Розкажіть, будь ласка, як ви все це робите? <laughs> Де берете матеріали, натхнення?
Матеріал все вирощуємо самі на огороді. Починаючи з весни і до осені. Вирощуємо це все, складаємо, сушимо, вибілюємо, перебираємо. Насіння все своє. Ну, якщо щось не вистачає, то ось по інтернету шукаємо людей. В магазині такого не купиш насіння, шукаємо людей, такі як ми по Україні. Це все складаємо, дивимося теж. Хто що, як робить по технікам, бо і техніки плетіння різні. Є, ну, оце ж дідухи, да, трьохярусні, є там по китицям плететься. Ну, от вирішили, що в нашому місті такого якось мало. Якось мало. Думаємо, не треба людей привчати, да? То, щоб дідухи були, щоб обереги були. Ну, хочемо пробувати. Ну, так що поки так, да, все своє, все натуральне. От що мені подобається, що воно все-все натуральне. Навіть нитку я зв'язую, щоб вона, якщо що, теж була, ну, да, розлагалась. Тобто тут взагалі нема, пластика нема.
Скільки років ви купаєтесь?
Та я знаю вже, боже. З 9-го года. Мені це подобається. Ви перший раз попробуйте і тоді будете ходити кожен рік.
Якось готуєтесь?
Та як готуюся? Прийшов.
Зібрались та пішли.
Ну да.
А ви от як водичка?
Та нічого, хорошо, бодряще.
Якось відчуваєте, що саме на водохреща ви скупнулись?
Та ну, в принципе, наверное, как-то так.
Ну, у вас як ви для здоров'я, чи просто якось як традиція, чи яка у вас
Та і
Наверное, ж традиція вже.
мотивація?
традиція, і взбодриться.